Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас шосте травня, буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що по Луцьку і Франківську огляди вже знімає мій чоловік Василь. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують по всіх питаннях, які вас цікавлять. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Peugeot триста восьмий тринадцятого року, сім тисяч вісімсот ціна, авто не фарбоване, один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, механічна коробка передач, авто обслужене, сто вісімдесят дві тисячі пробіг. Так, буде трошки вам видно. Клімат-контроль. Октавія А сім вісімнадцятого року, шістнадцять вісімсот ціна, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, сто п'ятдесят кінських сил, свіжопригнана, двісті дев'ять тисяч пробіг.
Ну правильно чи ні?
Так виглядає. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, лед дисплей.
Ти бачиш, тоді тепер.
Б сім Passat. дев'ять дев'ятсот ціна договірна, дванадцятий рік, один і шість дизельний двигун, сто двадцять п'ять кінських сил, механічна коробка передач, сто вісімдесят одна тисяча пробіг. Електрорегулювання сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, дисплей навігація, клімат-контроль, парктроніки. Рено Меган третього покоління тринадцятого року, вісім сімсот ціна, один і п'ять дизель, сто десять потужність, механічна коробка передач, комплектація Bose, двісті сімнадцять пробіг. Комбінований салон, Клімат-контроль. Безключовий доступ. Парктроніки. Октавія А п'ять десятого року. вісім п'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун на механічній коробці передач. Green Line, потужність сто десять кінських сил, сто вісімдесят сім пробіг. Так виглядає в салоні. Так, показуємо по черзі. Спочатку Toyota Camry. Офіційна, з автосалону куплена в Україні. дев'ятого року, вісім сімсот ціна, два і чотири бензин, механічна коробка передач. Авто вже обслужене, двісті шістдесят п'ять пробіг. Клімат-контроль. Трошки сонечко засвітлює.
Повністю обслужений автомобіль.
Так, власник підказує, повністю обслужений автомобіль, можливо, ще торг. Парктроніки є, фаркоп. Так, я Audi А чотири в седані. дванадцятого року, одинадцять вісімсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, двісті одинадцять кінських сил, потужність двигуна, сто сімдесят сім пробіг, повний привід, обслужена. Е, так, замінені, лан-, а, ланцюг замінений. Так, далі не можу, на жаль, прочитати. Шкіряний світлий салон, електрорегулювання сидінь, клімат-контроль. Так, є люк.
Ну, не так багато їздило, щоб заварювати її. Плюс, якщо би там, е, якщо би там різалося, то воно би і розхід не такий був.
Volvo ві п'ятдесят одинадцятого року, дев'ять вісімсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач. Не фарбована, сто дев'яносто пробіг, номер телефону є. Що давно нам не траплялося з такими двигунами і коробками. Шкіряний салон. Спробую вам показати, але, можливо, буде не дуже добре видно.
Гольф сім в універсалі п'ятнадцятого року, одинадцять тисяч ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач сто десять кінських сил, сто дев'яносто пробіг. Так виглядає. Є підігріви сидінь і кондиціонер, дисплей, навігація. Друзі, знайшли такий ексклюзив на ринку. Міні Купер, Clubman S, восьмий рік, сім тисяч сімсот ціна, один і шість, бензиновий двигун сто вісімдесят кінських сил, автоматична коробка передач, двісті два пробіг, так в кінці тридцять три.
Вона вона такі двигуни я теж не знаю. Да, є економія Мегани один і п'ять дизель, але це не забороняє, вона так і не їде.
Номер телефону. Панорамний дах.
Я вас можу показати, як вона їде, ну це просто, вона як вітерець, вона не чує.
Так, власник відійшов.
В місці, де треба, припаркувалися.
Так, сподіваюсь, буде вам трошки видно, як він виглядає в салоні.
Десь якісь там царапки є, ну це ніхто не шаманив, там не, не цей, але...
Трошки відсвітлює. Renault Megane джі ті Line дванадцятого року, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизельний двигун, двісті сорок пробіг. Номер телефону видно. Зачинене авто, безключовий доступ. Так, можливо, буде вам видно. Сьогодні такий вітерець, всі машини в пилюці, навіть ті, що були чистими. І мені не видно через це. Є фаркоп, є парктроніки, деталі вже уточнити власник. Ford Focus дванадцятого року, вісім тисяч ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматичній коробці передач. Так, номер телефону, сподіваюсь, вам видно. сто дев'яносто чотири пробіг. Так, що з цього боку дуже сонечко може засвітлювати, але номер має бути видно точно. Так, тут світлий салон, прикритий, я так розумію, від пошкоджень. Зараз вам не покажу. Та, а, так, якщо можна, так, так. Просто світлий салон і пошкоджень немає, так?
Пошкодження були.
А були, ага, трошки.
Були.
Так, є кондиціонер.
Зад кришка замінена.
Е, так, підігріви сидінь є. Пошкодження власник мав на увазі по кузову.
Електрокар Volkswagen E-Golf п'ятнадцятого року, п'ятнадцять тисяч ціна, потужність сто п'ятнадцять кінських сил, звичайно, автоматична коробка передач, дев'яносто три пробіг, двадцять чотири, так, кіловати. А скільки вона запасу має?
А місто сто шістдесят, траса десь сто п'ятдесят.
Приблизно.
Тут. Якщо ми говоримо про
Місто сто шістдесят, траса сто п'ятдесят. Ну, звичайно, хто як їздить, думаю, люди розуміють, що це.
ну, зі Львова до Франківська і запасу п'ятнадцять-двадцять залишається.
Ага, зі Львова до Франківського їздили, ще п'ятнадцять-двадцять кілометрів запасу залишається.
Машина нареченої, тому трохи срачі.
<laughs> Нічого. Е, так, є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, навігація. Б шість Passat в седані. восьмого року вісім триста ціна. Двохлітровий дизельний двигун сто сорок кінських сил. Механічна коробка передач, буде ще торг по автомобілю, двісті п'ятнадцять пробіг. Так, шкіряний. Шкіра Алькантара салон. Колір такий бежевий, трошки темніший. Клімат-контроль. Рено Меган десятого року, шість двісті ціна, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті шістдесят вісім пробіг. Номер телефону є. Так, ще фаркоп є.